Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеогляди, і давно не було такого моменту, аби мені захотілося сісти перед камерою і поділитися своїм суб'єктивним враженням про книгу. Я е, навіть думала, варто чи ні, тому що книга мені дуже не сподобалась. Е, я зайшла на Goodreads, побачила, що всім сподобалось, навіть подумала, якось некомфортно буде розповідати вам про те, що мені не сподобалось. Але зрештою, саме для того я й завела цей YouTube канал, аби ділитись з вами своїм враженням. Отож, я тут, ви тут. Давайте поговоримо про «Вівці цілі» Євгенії Кузнєцової. Одразу скажу, що я буду спойлерити. Тому, якщо ви книгу читали, то <laughs> зупиніть це відео і напишіть мені про те, як вам книжка, що сподобалось, що не сподобалось, чи помічали ви ті моменти, про які я говоритиму пізніше. Якщо ви книгу не читали, то я все-таки рекомендую вимкнути це відео, е, прочитайте книжку і повернетесь, обсудимо з вами вже після вашого прочитання, тому що спойлери. Звісно, якщо ви спойлерів не боїтесь, то залишайтесь. А я розпочну і почну, мабуть, з головного. Мені подобається те, як пише Євгенія Кузнєцова. Я читала і «Спитайте Мієчку», «Драбину», і з таким же захватом брала «Вівці цілі», як тільки вони з'явилися спочатку електронки, навіть не знаю, чи є вже паперова версія, бо мені подобається стиль написання авторки. Так, коли я читала «Драбину», я вже відчувала, що це певне повторення Мієчки, нібито Євгенія Кузнєцова продовжує писати одну й ту саму книжку три рази. Три рази, тому що я прочитала «Вівці цілі», і це насправді те саме за атмосферою, за відчуттям, за тим, що відбувається. Тобто, ну, справді очікуйте не схожого, того самого, отаке. Плюс чи мінус вирішуйте самі, але така моя думка. Ну і, власне, про «Вівці цілі». Про що йде мова? Головна героїня Яна приїжджає в село на Київщині для того, аби досліджувати традиції. Так, вона приїжджає в батьківську хату, таку це заінстаграмлену, е, знайомиться, чи то пак зустрічається з сусідами. Е, серед сусідів в неї є такий мужчина Максим, йому десь около п'ятдесяти. Е, він, ну, давайте будемо відвертими, така тютя. Тютя живе зі своїм татом, і то навіть не доглядає тата, ну, здавалось би, та? Е, тим паче, що ми вже в такій реальності, що хочеться спитати, а що ж ти тут робиш? Та, але він не тата доглядає, є така сусідка Люба, яка доглядає тата з деменцією, ну, а Максим там теж оце біля нього тусується. Е, там вони зустрічаються, щось вони намагаються, тут десь вона якусь знахарку знайшла, аборигена на горі. Той абориген на горі теж цікавий персонаж, два рази з гір спустився. <laughs> Чи так не так, раз вони до нього піднялися, раз він з гір спустився, але про нього поговоримо трошки пізніше. І е, стандартна оця вся історія, яка відбувається в книжках Євгенії Кузнєцової, е, застілля, святкування, діалоги, коротше, оце от все. Е, розбавлене гумором, тому що дід з деменцією дає жару, його треба там трохи бавити, і це <laughs> дуже дивовижна історія. Та? Е, є різні родичі, які з'їжджаються, тому що події відбуваються в цей стандартний період від Романа до Йордана. І оце мені дуже сподобалось в книжці, тому що у нас Замість розділів реально свята Романа, там Катерини, Різдво, Маланки. Коротше, це мені справді дуже сподобалось в книжці, і я навіть розумію, що був певний резон видати спочатку електронку, я так розумію, що з друком не встигали, тому що от, власне, в цей період її читати, мабуть, було найкраще всього. Я навіть думаю, що, можливо, було би класно її взяти, не знаю, на якийсь книжковий клуб в грудні, челенджем читати по святам. От така от ідея. Якби, якби. Повернімося з вами до е, самого тексту. Все це відбувається, власне, в грудні. І е, я, коли читала книжку, відчувала щось не те. Я не розуміла, про який грудень йде мова. І насправді зараз в наш час, особливо якщо врахувати те, про що написала авторка, та, які маркери вона розставила, і те, як вона на цьому акцентувала, мені було, бляха, важливо зрозуміти рік, бо це зовсім різні реалії. Грудень двадцять другого, грудень двадцять третього – це різні грудні. До прикладу, у нас в романі є блекаут. Блекаут, якому я не вірю. Слухайте, блекаут в селі. Я пережила грудень двадцять другого в селі, я знаю, що таке там блекаут. Тобто все зупиняється. У вас трапляється колапс, нічого не видно, особливо, якщо це вечір. Бо ніде нічого нема. Світла немає, ви не можете, води нема, <laughs> тепла нема, нічого нема. Розумієте? Відповідно, е, у них якось так, ну вимкнулось, вимкнулось. Це в місті. Вам вимкнулось і вимкнулось, ви можете в сільпошечку піти телефон на зарядку поставити. Не знаю, подивитись в вікно, бо десь там в когось таки не виключили, розумієте? В селі все, нічка темна. Навіть якщо там якийсь генератор один гудить, ну то мало бути історія. А воно ну якось так історійка. І таких моментів багато. І, відповідно, я не розуміла, про який час іде мова. Е, до прикладу, вони виїжджають в місто і бачать е, колону на щиті, і теж, ну вона якось так, не знаю, я читаю і я не вірю. От, от таке відчуття, знаєте, не вірю. Е, ті ж історії про тривоги, про обстріли. Не вірю. Я розумію, реалії різні. Те, що переживала я тут, і те, що переживають люди на Київщині, це різні, різні досвіди. Але чомусь мені не повірилось. І я думала про те, що, можливо, тому що я не розуміла часовий контекст, та? Тому що грудень двадцять другого, грудень двадцять третього – це різні періоди. І давайте, знаєте, так трошки про хороше-погане будемо міксувати. Що стосується героїв, ну це ж просто. Оце в Євгенії видається прекрасно. Цей прекрасний Давид, як якому сімнадцять, він хоче мобілізуватися, його там всім кагалом відмовляють, як можуть, Боже, та притримай ту синочку і так далі і тому подібне. От в це я вірю. Я вірю в цього митця Едіка, який там щось малює, його оця вічно гола Ельза, яка там щось бігає біля нього, я в це вірю. В Любу, яка далека від цих всіх історій, оце зайнята тим, щоб всі були щасливі і не голодні. Я все це, правда, чесно вірю. Але е, якби було тільки це, якби не було цих клаптикових акцентів на якихось воєнних історіях, Мабуть, було б легше. А так я просто не розуміла, де я, в якому часовому контексті, що відбувається. І, і, і воно і справді було, знаєте, як петчворк, так вставлено, і що, для чого це. І, власне, під кінець книжки я зрозуміла, що мене так тригерило, що мене так бентежило. Рік. А, дивіться, яка історія. Нам постійно говорять про те, що це ми святкуємо там за новим календарем, за новим старим календарем. Ви ж знаєте цю історію. Ми в вересні двадцять третього року перейшли на новий календар. І тепер у нас, власне, спочатку Різдво, потім Новий рік. І це в книжці так само, це ж подається, нам про це декілька діалогів було, що це от перший раз не так святкують. Але блекаути – це у нас грудень двадцять другого року. Далі, власне, коли я зрозуміла, що я вже все. Е, Новий рік, промова президента. Всі заакцентували, мабуть, увагу, і чому ніхто не помітив, на тому, що відбувалося там, власне, трапився деякий кульмінаційний момент в самій книжці між героями. А я звернула увагу на промову президента. І я не знаю, чи це пряме цитування, чи ні, але там була фраза «вокзал іграшки». Краматорськ, двадцять другий рік. Це частина промови президента в двадцять другому році. То який з біса рік? І ви зараз скажете, Ань, що ти приколупалась? <laughs> Яка різниця, який рік? Хороша книжка, все прекрасно, герої щасливі, все добре. Герої насправді не щасливі, про фінал з вами потім поговоримо. Все хорошо. Ні. Рік важливий, тому що повернусь до цієї історії, так? Отой абориген, який там на горі живе, так? Ну, здавалось би, якщо це двадцять третій, це була би прекрасна історія про чудового ухилянта, який так далеко заліз на гору, в якусь стару закинуту хату і живе там, щоб його Т Ц К не знайшло. Чи це мало б сенс в двадцять другому? Я не знаю. Інші реалії. Так само цей блекаут, який у них там є і про нього говорять, це двадцять другий рік. В двадцять третьому таких блекаутів вже не було. Тобто, якби воно хоча б згадувалось побіжно, як просто якісь моменти війни, які відбуваються, так? Е, ті ж самі там, не знаю, обстріли і е, багато-багато всього іншого. Ми і справді, згадайте себе, як ми дивимося на війну сьогодні, як ми дивились на неї рік тому і як два роки тому назад. Уявіть, я записую це відео буквально за тиждень до трьохріччя. Ну, тобто, і те, як ми це сприймаємо, змінюється з кожним бляха роком. Я би не хотіла говорити про роки-роки, але це правда. І е, оскільки авторка так акцент, ну, ну, хай не акцентує, можливо, але дає нам оці такі маркери е, війни, а потім дає нам оці маркери з святкуванням, так, і це дуже класна ідея, насправді, а, за новим календарем, і воно просто в моєму особистому календарі не збігається, це те, що мене шпортало. І тут далі повернемось до того, що я вже шпортилась об те, що м, історії такі, ну, коротше, вона мені справді нагадує і Мієчку, і драбину, і все оце разом взяте. Е, мені не вистачило цієї історії з традиціями, ну, тому що якщо по-хорошому ми так подивимось на сюжет книжки, що у нас вийшло?
Оця Яна приїхала в батьківську хату, оце на, на місяць часу, це від Романа до Йордана, мала збирати традиції, замість того зустріла якогось сусіда, щось розбирається в його сімейних проблемах, там оце у них застілля, в нього день народження, там якісь малики, то все себе ніяк не може зібрати докупи, інший хоче мобілізувати в Зе Се У, та баба Люба, той дід з деменцією, коротше, отаке все, і затягнули в ту вакханалію, вона там разочок навіть мала цікаву історію, теж, ну така вона якась неправдоподібна, слухайте, не хочу вже геть зовсім спойлерити, але я не повірила. І далі оце е, свята закінчились, і все. І фінал там насправді такий, знаєте, з розряду ніколи добре не жили і не варто починати. Бо щось воно все йшло, йшло, йшло і, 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 і нікуди не дійшло. І я не проти відкритих фіналів. От взагалі, чесно, не проти. Але тут, конкретно в цій книзі, мені вже хотілося б, щоб воно, знаєте, я ж, я ж читаю, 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 я щось оце там мучуюсь, мучуюсь, я щось намагаюся, знаєте, з роком розібратися, з героями, з їхньою мотивацією, е, поняти, що за традиції Яна шукає, куди вона їх і так далі і тому подібне. І я оце ж думаю, ну вже там далі, ну вже я вже дійду, і воно там щось в кінці буде. А в кінці воно отаке, знаєте. І, і отак. І мені дуже боляче знімати це відео, тому що мені подобається те, як пише Євгенія Кузнєцова, мені подобається її стиль. Е, мені хочеться читати її книгу. У неї буде наступна книжка, я її теж куплю, як тільки вона з'явиться. І теж читатиму. І якщо мені не <laughs> сподобається, то я теж обов'язково про це розповім. Бо для мене є певний якийсь пул авторок українських сучасних, і до них Євгенія Кузнєцова теж відноситься, авторок і авторів, так, яких я люблю. Е, І коли мені трапляється якась їхня книжка, яка мені не подобається, то я себе відчуваю так, знаєте, ніби, ніби вчителька літератури бере зошит своєї улюбленої учениці для того, щоб зараз розслабити, не знаю, сісти, допити свою вже холодну каву і отримати задоволення нарешті. А, а там, а там отаке, три маркером креслити. Отак у мене було з цією книжкою. Розкажіть, як у вас, чи читали, чи вам сподобалось. Якщо не сподобалось, то чому? Чи помічали ви ті моменти, на які звернула я увагу? Мені було б дуже цікаво знати. Е, якщо ви книжку ще не читали, <laughs> то я не знаю, що ви тут робите на цьому моменті. Мабуть, ви тут для того, аби поставити лайк, підписатись на канал, якщо ви цього ще не зробили, і обов'язково зустрінемось з вами в наступних роликах.